Головна причина проблем зі сном в українців – це русня.
Якщо ми вже знаємо, йдуть там телеграм-каналами повідомлення, ну сьогодні буде неспокійна ніч, чи варто просто лягти і поспати вдень?
Коли ми знаємо, що нічного сну все одно не буде, бо вже вилетіли тушки, вже сорок мопедів під Києвом, ну оце от все. З нічним режимом в телефоні подивитись, куди летять шахеди, от, але не залипнути паралельно на яку-небудь гру.
Це генетика, це звичка, це якийсь соціальний тиск.
Наш мозок уже буде запускати низку нейрохімічних процесів, які будуть готувати його і наше тіло до сну.
Чи важлива якась от універсальна тривалість сну?
Можна в обідню перерву поспати замість обіду. Ну, це теж зараз мене нутриціологи проклянуть.
Чи варто приймати мелатонін?
Сови помирають раніше. І всі такі, о Боже, ми побачили, що науковці написали, сови помирають раніше, треба бігом ставати жайворонками. От ти лінтяй, в тебе те не так, се не так, от дивись, кругом пишуть, що треба рано лягати, рано вставати, тоді буде щастя. А ця людина не розуміє, що з нею не так. О Боже, мені годинник написав, що я сплю гірше, ніж там скількись відсотків планети. О Боже, в мене сьогодні мало бути...
Тобто це вже таке щось психічне.
Так.
Кава. Як вона впливає на наш сон?
Ліжко – це у нас місце для сну та сексу.
Чи є якісь лайфхаки в цьому питанні?
Навчимо вас засинати за п'ятнадцять секунд.
Сон і вага. Давай поговоримо про цей взаємозв'язок.
Угу. За класикою, я зараз чому я кажу за класикою, тому що потім буде для українців.